У нас, наприклад, Хм- е, Кам'янець-Подільська міська рада, Старокостянтинівська прийняла, проголосувала за мораторій на підвищення тарифів. Обласна рада прийняла звернення, щоб е, Кабінет міністрів знизив тарифи. Наскільки, на вашу думку, дієві такі способи і що може вплинути, зрештою, на зменшення?
Ну, насправді використовувати потрібно майже кожен спосіб. А щодо прийняття рішень місцевих органів самоврядування, рад тої чи іншої е, рівня, це є позитивно і нормально, вони висловлюють таким шляхом свою позицію. Але маємо відверто сказати про те, що юридичної сили, в принципі, такі звернення, такі рішення не мають ніякої, і якщо не буде політичного бажання наверху все ж таки переглянути тарифи, е, всі ці звернення ніякої сили не будуть мати, окрім заяв. Звичайно, ви правильно сьогодні підмітили, що окремі політичні сили використовують це все чисто як політичний піар. І саме страшне, що вони і не хочуть, щоб дане питання було вирішене. Чому? Тому що завтра не буде про що говорити. Поки є проблема тарифів, і люди бояться їх, який політик говорить, що тарифи – це погано, і я буду боротися, і влада злочинці, які їх представили, звичайно, вони будуть хорошими, влада буде поганими, але насправді дієві механізми інші. Потрібно в комітетах приймати рішення, потрібно ці рішення переносити в сесійну залу, за них голосувати. А що в нас відбувається? Ну, постанови, отак як ми говорили е, там, півроку більше про офшори. Де результат офшорів? Так, потрібно було створювати не просто слідчу комісію, а спочатку проголосувати за повноваження цих комісій і, відповідно, тоді вже виносити рішення. Буде рішення, є якийсь результат. Немає е, дієвих кроків, не буде ніякого результату. А як на мене, будучи всередині сесійної зали, я це чітко для себе розумію, дві-три політичні сили сьогодні на цьому піаряться, заробляють політичні бали, набирають рейтинги перед можливими наступними виборами, про що сьогодні також потрібно визначитись. Вибори чи не вибори? Тому що в такому стані Верховна Рада не працює, вона займається піаром і саме якимись, не знаю, задоволеннями і не більше. Тому сьогодні, якщо ми йдемо на вибори, все, осінню пішли на вибори, нехай дійсно перезавантажиться. Хоча, як на мене, буде тільки гірша ситуація, тому що мінімум шість, а реально дев'ять місяців в країні знову Верховна Рада працювати взагалі не буде. Вона і так не зовсім досконало працює, але я неодноразово говорив, восьме скликання, сьоме скликання. В чому різниця? В сьомому скликанні було набагато більше господарників, людей з досвідом, професіоналів, які вже щось в житті зробили, пройшли. Так, були питання до сьомого скликання Верховної Ради. Але що ми маємо в восьмому скликанні? Половина Верховної Ради людей, депутатів, в яких в трудовій книжці запис перший депутат Верховної Ради. Тож до того ніякого досвіду. Не, не в образу вам, як журналісту, але сьогодні третина журналістів. Ну, насправді, можливо, потрібно також, але нам потрібно виробничники в першу чергу, тому що в державі, яка стоїть на колінах економічно, нам потрібно в першу чергу розвивати економіку, створювати робочі місця, створювати можливості отримання додаткових коштів бюджету. Тоді буде і відрахування до пенсійного фонду, і тоді будуть і податки, з яких можна будувати ті водогони і так далі, і так далі. А що ми отримаємо? Ми отримуємо піар, ми отримуємо пусту балаканину, яка не дає ніякого результату. Внаслід, як наслідок, країна валиться.
Країна валиться, люди незадоволені, всі переходять в формат кожен, хто як може сам вижити. Дивіться, який сьогодні відток знову пішов українців на закордон, їдуть на заробітки нелегально, хто як тільки може. Це причина з чим пов'язана? В Україні добре жити? Ні, люди шукають, як виживати. І все.
Ну, долар сьогодні на базарі вже за двадцять шість перевалив.
Ну, прогнози всі, що до жовтня місяця двадцять вісім тридцять буде як мінімум, а можливо і буде більше. Чому? Тому що дира в бюджеті знову є, і вже сьогоднішня влада має гарний досвід осінню друкувати гривню. Я думаю, що наші телеглядачі вже мають на руках нові сто гривневі, двісті гривневі купюри. Це говорить про що друкується гривня. Якщо друкується гривня, вона девальвує, відповідно буде підняття курсу долара. Само собою, підняття курсу долара потягне за собою підняття цін в всіх магазинах. А от пенсія, зарплата поки що залишається на рівні, як і